Як треба любити свою землю, щоб добровільно піти захищати її кордони одразу, як тільки ворог розпочне своє страшне вторгнення? Мабуть, так, як любив її Віктор Крутень, шосткинець, який народився і виріс у нашому місті. Зростаючи серед мальовничої природи рідного краю, він полюбив її всім серцем і цю любов проніс до останніх своїх днів. Після закінчення школи номер п'ять технікуму імені Кожедуба Віктор вступив до столичного вишу, так у Києві і залишився.
Свій трудовий шлях він почав у сфері надання житлово-комунальних послуг, потім заснував власну справу, відкрив транспортно-експедиційну компанію. Він встигав всюди, і на все в нього був час. На допомогу батькам, на виховання доньки, на розвиток власної справи, на хобі.
Людина прекрасної душі, відкритого і доброго серця, відданий патріот своєї країни, він не міг залишитися осторонь біди, яка чорним чоботом наступила на мрії та сподівання Віктора Васильовича.
чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Віктор добровільно став на захист батьківщини. Віктор будував оборонні споруди під Києвом. З грудня дві тисячі двадцять другого року боронив Україну під Вугледаром. З жовтня дві тисячі двадцять третього року воював на Авдіївському напрямку. На фронті Віктор знайшов вірних побратимів. Відважний, спокійний, надійний. Він користувався у них заслуженим авторитетом та повагою. Завжди вмів вислухати, любив побалувати їх смачненьким. Часто варив дуже смачний борщ. Вони домовлялись обов'язково приїхати в гості до Віктора на Шосткинщину, подивитись на її мальовничу природу, але не встигли.
Кулеметник Віктор Васильович Крутень загинув двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині. Додому, але вже на щиті, герой повернувся на початку весни.
Сьогодні ми знову схиляємо голови в жалобі перед справжнім воїном, перед справжнім патріотом, перед справжнім сином України, захисником. Вічна пам'ять, слава, вічна шана, дяка герою. Слава Україні!
Під час навчання в коледжі показував дуже добрі результати, був активним, зібраним, відповідальним студентом, займався спортом.
Важко знайти слова втіхи, не можна загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий світлий спомин про загиблого воїна стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голову у скорботі. Нехай душа загиблого захисника знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються завжди в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного із нас. Слава Україні!
Ми серед тих, хто на боці світла. Ми серед тих, хто на боці волі. Але окупантам ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Слава Україні!
Віддати останню шану мужньому воїну, вірному сину України прийшли рідні, друзі і пересічні шосткинці, для яких подвиг Віктора Крутня залишиться найціннішим, адже тільки завдяки їм, нашим оборонцям, ми маємо змогу зустрічати цю весну.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку.